На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті перспективні ідеї, запропоновані працівниками, завжди знаходять своє втілення. Завдяки активній участі у проєкті «Банк ідей» кожен співробітник має змогу зробити власний внесок у вдосконалення роботи комбінату та технічного обладнання. Чергова інновація, яку реалізовано у залізничному цехові, сприяє продовженню терміну експлуатації вагонів-самоскидів, так званих думпкарів. Залізничний цех Полтавського Г З К щодня здійснює значну кількість вантажних перевезень. Залізна руда рухається територією комбінату з використанням вагонів-самоскидів. Тривала експлуатація думпкарів і постійні ударні навантаження шкворневої балки тривісного візка призводять до зниження їхньої ефективності та безпеки. Микола Безкоровайний, оглядач вагонів, пояснив, відбувається підвищене зношення підп'ятникового місця.
Проблема полягала в тому, що за терміном експлуатації
Цю проблему він озвучив керівництву і розпочався пошук варіантів її вирішення.
ми первоначально почали восстанавливати подпятник, місце п'ятник, подпятника на шкворневій балці. А потім пішли другі проблеми. Під місцем подпятника з'явилися тріщини. І такі шкворневі балки ми просто знімали, викидали в металолом.
Зрештою, рішення було знайдено. Ідея полягала у тому, щоб із внутрішнього боку нижньої частини підп'ятникового місця шкворневої балки проварити тріщини і посилити планку. Це продовжило б експлуатацію відремонтованої шкворневої балки і заощадило кошти на ремонті вагонів.
Появилася у нас підрядна організація, яка согласилася нам встановлювати і нижню частину підп'ятника. Вони почали її укріплювати, розварювати, і зараз воно все працює. Економія, якщо нова шкворнєва балка стоїть двісті тисяч, то ремонт обходиться нам тридцять тисяч.
Микола Безкоровайний наочно пояснив, яких покращень зазнають шкворневі балки після ремонту.
Восстановили діаметр подп'ятника цього, втулку поміняли всередині. Восстановили це те, що на тій, он, видно, із носа цей края. Це розбиває п'ятник, який стоїть на хребтовій балці. Воно тут. А тут шкворень вставляється, і воно на ньому повертається. І із-за цього, і плюс нагрузки сто, сто тонн руди на кожному вагоні. І оце ж дві хребтові шкворневі, які приймають цю всю нагрузку.
На сьогодні відремонтовано двадцять шкворневих балок, вагони на яких їх встановлено під пильним контролем оглядачів. Жодних нарікань на їхню роботу і стан після ремонту немає. У найближчих планах здійснювати ремонт шкворневих балок силами ливарно-механічного цеху. Це не лише пришвидшить роботу, а й сприятиме більшій економії.